Вироби від YTONG доставляються на місце будівництва на палетах. Їх можуть транспортувати самонавантажувачами, тобто авто з гідравлічним краном. За допомогою такого крану можна доставити матеріал якомога ближче до місця будівництва і навіть подати на перекриття. Палети бажано, а панелі навіть слід поставити на рівну основу, що забезпечить їх стабільність. Вироби YTONG упаковані в характерну жовту плівку, котра захищає блоки від пошкоджень, а також від несприятливих природних умов. Кожна палета має точний опис. Подано вид матеріалу, його розміри і технічні параметри. До речі, плівка знадобиться при проведенні будівельних робіт. Вона може захистити вже збудовані фрагменти будівлі. Цементний розчин YTONG постачається у вигляді сухої суміші. Вміст мішка всипається до приготовленої ємкості з водою згідно пропорцій, вказаних на упаковці, і ретельно перемішується за допомогою механічного змішувача. Застосовуючи кельню, можна дуже точно і дозовано наносити розчин, оскільки ширина кельні дорівнює ширині блоку. Вручну за допомогою різця у стіні робимо борозди під електропроводку. Вкорочування і підгонку блоків робимо за допомогою циркулярної пили зі спеціальним кутником, котрий допоможе зберегти точність пропилів. Для різки також можна використовувати стрічкову або ручну пилу. Шліфувальна стрічка – це інструмент, котрий використовується для шліфування можливих нерівностей стіни, побудованої із блоку типу нуль тридцять п'ять і нуль чотири. Рубанок можна використовувати для пришліфовки стіни, побудованої із блоків нуль п'ять і нуль шість.